Так, привет. Замена реле свечей накала Citroen C5 2.2 дизель. Зараз покажу, де знаходиться реле свічей накала і як до нього добратися. Перше, чим до нього долізти, треба зняти кришку акумулятора і відкриваємо блок предохранителей. І на таких закруточках, на поворотних, які не дуже добре відстягуються, але зараз ми це зробимо. Плоскою отверткою повертаєте на 180 градусів. Отак, один є. Другий є. Трошки холодно, зараз мінус 12 на дворі. Звісно, це добре робити десь в гаражі в теплі, але як нема гаража, робимо на вулиці. Так, маємо блок предохранителей. І знаходиться саме реле під комп'ютером. Відкручуємо блок управління двигуном. Відкручуйте, не бійтеся. Зверху два самореза йде таких гвинтових болта. Так, піднімаєте блок управління автомобілем і тут знаходиться реле. Ось воно зараз достану його. Ага, воно теж прикручене на один. На один болт теж прикручене, відкручуєте його. Тут досить незручно це все, але реально. Ось це блок і цей тако роз'єм догори і витягуєте реле. А це реле ми будемо зараз міняти. Є підозра на те, що воно погано робить. Ну, по крайній мірі, діагностика показує, що поганий контакт реле свічей накала. Вставляємо.
Контролер свічей накалювання пише. Все правильно, але дивно, що я ставлю, повертаю зажигання, загораються свічки, загораються і вмикаються. О, так. Включив. Привіт. Так, включили. Все, поміняли.